Вітаю, з вами Борсук. Дане відео корисне усім, у кого є металодетектор і хочуть розібратися в шкалі дискримінації. Як вона сформована. Друге, це звукова гама можливості даного прилада Simplex Ultra, що в ньому можна змінювати для покращення інформативності чи комфорту і тому подібне. У кого є Simplex, буде і друге корисне. Поїхали. У нас є прилади, в яких є V D I, значення, які формуються від нуля до дев'яноста дев'яти зазвичай, є до шістдесяти, до двадцяти, але в даному випадку від нуля до дев'яноста дев'яти саме поширене. І в нас є сегменти, які є васьки поверх. Якщо тут дев'яносто дев'ять, то ось тут буде сегмент. Якщо тут п'ятдесят, то по центру буде. Думаю, все зрозуміло. Шкала самої дискримінації в нас сформована ліво направо. Перша частина – це чорні метали, потім ювелірка, фольга, туди ж, бронза. Далі пішло золото. В залежності, чим більший предмет по розміру, тобто як мізинець чи як даний палець, буде V D I вище. Наприклад, на залізо буде демонструвати дрібний цвях нуль два нуль три, середній, е, нуль чотири, а вже крупніше щось, як спис, е, буде там чи арматура видавати шість сім. Зрозуміло. Якщо взяти там лом в такому діаметрі, то буде видавати там десять дванадцять орієнтовно. Зрозуміло. Так само, якщо взяти динарій, він буде видавати там шістдесят. Якщо взяти крупнішу монету, він буде срібну таку ж саму при тій же пробі, от, він буде видавати вже безпосередньо там сімдесят. Зрозуміло. От. Поїхали, спробуємо пройтися. Дивимось, у нас є цвях, і цвях в нас нуль чотири. Буде крупніший цвях, буде нуль шість нуль сім. Далі є бронза, вона більш розмита, дрібна, але дев'ятнадцять, десь двадцять – це основне те, що формується. Далі є фольга. Фольга теж туди поміщається і певні ювелірні вироби. Десь близько дев'ятнадцяти. Далі є алюміній, він є різний. В даному випадку язичок. тридцять п'ять. Далі йде золото, тобто пішли жовті метали. Золото монета, в даному випадку ауреус, може бути п'ять рублів. Ну, десь близько сорока. Якщо візьмемо крупніше, е, наприклад, там кільце, але крупне, воно буде більше значення вже видавати. Якщо візьмемо жовті метали, але латуні, вони йдуть далі. І чим більша монета, тим більше значення. Одна копійка, наприклад, буде там п'ятдесят вісім, ця там шістдесят п'ять видавати, зрозуміло. Далі пішло срібло. При тому, що воно менше по шкалі, але воно дає вище значення.
Якщо буде це, е, наприклад, крупна срібна монета, буде ще вище значення. Далі пішла мідь, мідні монети. І чим крупніше, тим вище значення. Зазвичай дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, туди воно б'є. Також в кінець шкали попадає все плоске залізо. Якщо лопата на ребрі чорним хорошо, якщо площиною, відповідно вона потрапляє в кінець шкали. Зрозуміли? Тобто все зрозуміло. Тепер, наприклад, якщо в мене тільки дрібні цвяхи, а в базі налаштування програми це можливо чотири або поле, або парк, дев'яносто дев'ять тонів це не регулюється. Але я хочу відсіювати тільки дрібні цвяхи, а якийсь спис металевий копати, чи арматуру в тому ж числі. Я переходжу ось сюди в дискримінатор, саме по звуку, і бачимо, тут значення в мене стоїть вісім, зазвичай воно п'ятнадцять. Якщо я встановлю це значення на п'ять, в мене це чотири відсіюється. Якщо я встановлю це значення на три, то в мене це перейде в колір. Тобто, якщо я знаю, що в мене спис значення сім, то я встановлюю це значення на шість. І спис тоді я не пропущу, він буде в мене звучати кольором. Тобто, ось дана функція у вас буде встановлюєте значення, з якого буде починатися кольоровий сигнал. Зрозуміли? Ще далі переходимо в саме меню. Що стосується в нас других функцій, ви можете їх розірвати, по-іншому встановити. Деякі будуть переходи по частотах. Наступна функція – це частота. Це частота, з яким звучить залізо. Ось воно там тридцять. Я можу задати, що воно звучить вищим тоном. В герцах. Бачите? Так само по всіх типах металу, відповідно по шкалі, ви можете це задавати. Далі, наступна функція. А це гучність. Ну, ви можете регулювати це гучність заліза першої частини, ту, яку ви встановлюєте. Це пішло далі, де золото, фольга, латуні і мідь. Зрозуміли? Тобто ви регулюєте гучність. Ну, можна гучність не тільки заліза відрегулювати тихо, а відрегулювати і гучність безпосередньо. От я гучність заліза встановлю на одиничку. Звучить тихо. Якщо встановлю його знову ж на п'ять, буде гучно. Для інформативності я рекомендую це збавити. Якщо ви гучність заліза постановите на нуль, навіть коли увімкнено, воно буде відсіяно. Зрозуміли? Тільки якщо буде вдруг попадати там в кольоровий сегмент і тому подібне. І пішли далі по самій шкалі, воно ось таким методом перестановлюється, другий, третій, четвертий. Я можу зробити, що буде тиха гучність на крупну мідну монету. А можу підняти, щоб на нього було високо, там в класі чи в середньому встановити. Зрозуміли? Тобто це все меню, звукове управління по гучності. Також ви можете не тільки вимкнути в меню Безпосередньо в нас знаходиться ось гучність заліза, бачите? Ось так воно вимкнуто, а ви можете просто його активувати, увімкнути, але зробити тихим, встановити на рівень один. Зрозуміли? Тобто це доволі корисна інформація. Тобто, по шкалі все я підсказав, розібралися. Можете налаштовувати собі шкалу, як вам за потреби потрібно, і розуміти, як формуються всі ці сигнали і всі ці цілі. І друге, це безпосередньо, яке є меню управління і що воно дає. Тепер